Ми сильні, коли з нами є Господь. Ми сильні, коли з нами є опора. Ми сильні, коли з нами завжди є Той, кому усе схиляється в покорі. Ми сильні, є, хоч духом ми слабкі буваємо часто на земній дорозі, та ми йдемо сміливо до мети, тому що знаємо наша сила. В бозі. Він той, хто нас із ями підніме, Він той, хто понесе нас у знемозі, він той, хто завжди поруч з нами йде, Він той, хто потішає у тривозі, він вірний друг, Він правда і життя, Він наша скеля, Він є наш Спаситель, і з ним не страшно йти у майбуття, бо Він в темряві путь нашого світить. Він залікує наші рани всі, а їх у кожного завжди є так багато. Він джерело душевних всіх утіх, він джерело святої благодаті. Не біймось, друзі, бо є поруч той, кого ми часто так не помічаємо, бо з нами поруч любичий Господь, який до себе ніжно пригортає, його любов, неначе океан, і кожен, хто пливе в нім, не потоне. Для кожного із нас є в нього план, і план цей завжди є простий і чудовий. До нього йти порою тяжко нам. Так часто ми цей план не розуміємо, але коли пройдемо весь той шлях, тоді поглянемо назад сміливо. Тоді ми зрозуміємо, чому. Тоді ми зрозуміємо, навіщо. Тоді в подяці вклонимось йому і зрозуміємо, що ми стали вище. Ми стали вище на одну ступінь, і до Христа ми стали іще ближче. Тому прошу всі сумніви відкинь. І не бійся, коли вітер лютий свище. Ти не один, це завжди пам'ятай. Це пам'ятай, коли покинуть сили, коли проблеми будуть через край з тобою, Бог, ти завжди у це віруй. Він не допустить через сил страждань, якщо Він допустив тобі посилі. Нехай не буде в тебе нарікань, бо ти повір поістині щасливий. Твій шлях земний провадить сам Господь, і Він тебе корисному навчає. Тому цю путь з подякою проходь, бо твій Ісус тебе не покидає. І в той момент, коли вогонь горить і твою душу полум'ям лоскоче, ти не забудь, що цінне не згорить, вогонь цей розв'язати пута хоче. І все, що тебе зв'язує, згорить, це все для того, щоб зробити вільним. З ним все пройдеш і будеш далі жить. Він той, хто зробить тебе знову сильним. Не бійся, друже, твій Господь веде. І тобі зовсім нічого боятись, бо ти пройдеш і зміниться це все, і ворог, ні, повір не зможе насміятись. Ти вийдеш переможцем, бо Господь тебе тримає міцно так за руку, і зовсім скоро зможеш побороть свою тяжку і невимовну муку. Ти сильний є, хоч духом і слабкий буваєш часто на земній дорозі. Та ти йди сміливо до мети і пам'ятай, що сила твоя в Бозі. Амінь. Слава Богу.